Фенхель і його насіння, користь, поживна цінність і ризики. Фенхель – недооцінений дар природи для здоров'я і благополуччя. Фенхель – назва, яка, можливо, не відразу спливає в свідомості, коли мова заходить про суперфудах або корисних овочах. Однак, якщо копнути глибше, то виявляється, що цей скромний на вигляд овочі володіє воістину вражаючим набором корисних властивостей, які можуть зробити позитивний вплив на наше здоров'я і самопочуття. Я, як людина, яка завжди прагне до усвідомленого харчування і цікавиться травами і натуральними засобами, із задоволенням розповім вам про фенхель, його можливості і про те, як його можна інтегрувати в свій раціон. Більше, ніж просто аромат солодкий, знайомство з фенхелем. Перше, що спадає на думку, коли думаєш про фенхель, це його характерний, лакричний аромат. Він справді впізнаваний і може здатися незвичним для тих, хто спробував його вперше. Але повірте, це лише верхівка айсберга. Фенхель – це рослина сімейства зонтичних, до якого також відносяться морква, селера і петрушка. Його можна вживати в їжу цілком: корінь, цибулину, стебла, листя і навіть насіння. Кожна частина рослини володіє своїм унікальним смаком і корисними властивостями. Я пам'ятаю, як у дитинстві бабуся часто додавала фенхель у свої домашні соління та маринади. Тоді я не особливо розумів, навіщо додавати цей гіркий овоче, але тепер розумію, що вона, як справжня мудра жінка, знала толк в корисних продуктах. Поживна криниця, що приховує фенхель. Фенхель – це не просто смачно, але і неймовірно корисно. Він багатий клітковиною, калієм, вітаміном С та іншими важливими мікроелементами. Давайте розглянемо основні поживні речовини та їх роль у підтримці здоров'я. Клітковина, необхідна для нормального травлення, допомагає контролювати рівень цукру в крові і сприяє зниженню рівня холестерину. Калій важливий для підтримки нормального кров'яного тиску і здоров'я серця. Вітамін С, потужний антиоксидант, зміцнює імунну систему і захищає клітини від пошкоджень. Марганець бере участь у метаболічних процесах і підтримує здоров'я кісток. Кальцій – основний будівельний матеріал для кісток і зубів. Залізо необхідно для транспортування кисню по всьому організму. Я завжди намагаюся включати в свій раціон продукти, багаті клітковиною, оскільки це допомагає мені відчувати себе повноцінним і енергійним протягом дня. Фенхель – чудовий спосіб додати клітковину у свій раціон, не жертвуючи смаком.
Фенхель і жіноче здоров'я, підтримка в різні періоди життя. Особливо цікаво мені здається вплив фенхеля на жіноче здоров'я. Як зазначено у вихідному матеріалі, дослідження показують, що олія фенхелю може полегшити симптоми хворобливих менструацій, передменструального синдрому, менопаузи і навіть синдрому полікістозних яєчників, С П К Я. Я знаю багатьох жінок, які страждають від передменструального синдрому. Вони скаржаться на перепади настрою, здуття живота, головні болі та інші неприємні симптоми. Можливо, включення фенхелю в раціон допоможе їм полегшити ці симптоми. Крім того, фенхель може допомогти в лактації. Багато мам відчувають труднощі з грудним вигодовуванням. Фенхель традиційно використовується для стимулювання вироблення молока у годуючих матерів. Фенхель проти хронічних захворювань, перспективи досліджень. Вихідний матеріал також згадує про потенційну роль фенхелю у профілактиці хронічних захворювань, таких як серцево-судинні захворювання та рак. Анетол, що міститься у фенхелі, може допомогти зменшити ризик розвитку деяких видів раку. Крім того, фенхель може допомогти знизити рівень холестерину та артеріальний тиск. Мені завжди було цікаво, як натуральні продукти можуть допомогти у профілактиці хронічних захворювань. Я вірю, що здорове харчування – це один з найважливіших факторів, що впливають на наше здоров'я і довголіття. Фенхель для краси, здоров'я шкіри зсередини. Не можна не відзначити і вплив фенхелю на здоров'я шкіри. Вітамін С, що міститься у фенхелі, є потужним антиоксидантом, який захищає клітини шкіри від пошкодження вільними радикалами. Це допомагає запобігти передчасному старінню шкіри і захистити її від шкідливого впливу ультрафіолетового випромінювання. Я помітила, що коли я правильно харчуюся і вживаю достатню кількість антиоксидантів, моя шкіра виглядає більш здоровою і сяючою. Як додати фенхель у свій раціон, смачні та корисні ідеї. Фенхель – це універсальний овоче, який можна використовувати в самих різних стравах. Ось кілька ідей, як додати фенхель у свій раціон. У свіжому вигляді додайте тонко нарізаний фенхель до салатів або використовуйте його як гарнір до м'яса або риби. У запеченому вигляді запечіть фенхель з оливковою олією, морською сіллю і чорним перцем. У супах і рагу додайте фенхель у супи та рагу для додаткового аромату та смаку. В чай заваріть чай з насіння фенхелю для поліпшення травлення і зняття здуття живота. У маринадах використовуйте фенхель в маринадах для м'яса, риби або овочів. Я часто додаю фенхель у свої овочеві рагу та супи. Він надає стравам неповторний аромат і смак.
Важливі застереження: не перестарайтеся. Незважаючи на всі корисні властивості, важливо пам'ятати про міру. Надмірне вживання фенхелю може призвести до виділення естраголу, потенційного канцерогену. Крім того, фенхель може взаємодіяти з деякими ліками і не рекомендується вагітним жінкам. Висновок: фенхель – цінний союзник у боротьбі за здоров'я. Фенхель – це недооцінений дар природи, який може позитивно вплинути на наше здоров'я та самопочуття. Він багатий поживними речовинами, корисний для жіночого здоров'я, може допомогти в профілактиці хронічних захворювань і поліпшити стан шкіри. Включіть фенхель в свій раціон і відчуєте його благотворний вплив на свій організм. Я сподіваюся, що ця стаття надихне вас на знайомство з цим дивовижним овочем і допоможе вам зробити усвідомлений вибір на користь здоров'я і благополуччя. Не забувайте, що здорове харчування – це інвестиція у ваше майбутнє.